Коротше, спитаєте, де пропала. Так а що, що показувати дожді цілими днями? Ну, показувати вам, як сидиш вдома, то ви самі знаєте, як сидіть вдома. Що новенького? Готовлюсь до блекауту. Вони вже не за горами. Так що готовтеся ви, тому що потім будете переплачувати. Зараз як почнуть відключати світ, то все, що продається і все, що з цим зв'язано, буде стоїти дороже. Купила малому прикольний світильничок, купила собі лампу, ще заказала дві лампи, не прийшли, і пульт для телевізора купила наконец-то, бо так мучилась. В общем, приїду додому, покажу. Е, у старшого, ну, все потихоньку, все по чуть-чуть. Щось там робить потихоньку. Страховку, карточку, параграф йому вже не, не за горами через місяць вклеїть. Осталось тільки соціальні виплати. Щось ніяк вони не почнуть йому їх давати. Ну, хоча наш карточку спочатку получить. Ми йому там пару разів в начале денег трошки закинули. Ну як, на труси, носки, на жизнь. Так тепер це капець. Надо якісь розписки там чуть ли не е, писати і відправляти в Германію, що ми йому більше денег давати не будемо. Ну таке, якщо чесно. Ну, а з другої сторони, правильно, вони дивляться, деньги приходять на карточку. Все, які тобі соціальні пак- е, ну, пособия. Не хочу знати, що це за деньги і з якого чуда. Таке, цілий день тривога. Коротше, малий бідний зранку в садик собралися, тривога була, вихователь каже, я приїду тільки коли після тривоги мені годину добиратися. То він в садик прийшов сьогодні в десять з чим-то, щось таке. І цілий день тривога. Діти не сплять, діти не їдять, тут цілий день сидять в підвалах. Ось о, зараз скільки вже, пів п'ятої, ну, зараз вечора, ось о, дали відбій тривоги. Ой, не знаю. С одеялом не знаю, що решать. Я понимаю, що последний раз в метро бігали ночью, замерзли дуже сильно. Потому що таке покривальце, як у нас, воно ні о чому. Куплять одеяло здорове, як його тягать. Треба шукати щось таке супер тонке і тепле, ну воно і стоїть прилично. Ну, коротше, треба готуватися до цієї зими, бо, я так поняла, буде не дуже весело все. Що по їді, блін, ну не знаю я. Оці дожді, оця депресію, оце все. Бо хочеться собі якось підняти настроєння, то я зранку то в Макдональдсі той бутерброд з'їм, ну, з сиром і яйцем. То вечором, ні, ну вечором вчора нажарили філе, поїла з салатом. Так що, в принципі, ну, сливи ото наминаю. Фруктів вже ніяких особо не осталось, виноград нельзя, бо цукор, то я на сливи налягаю.
Зараз що їсти? Та ну, наверное, в мене там ще філе осталося з салатом, а то і буду їсти і сливами доганяться. Ну, чувствую по собі, що із-за того, що дожді цілими днями, ніде не ходжу, фіг я похудаю. От в мене ця неділя буде хоч би не в плюс вийти. Бо то взагалі буде треш. Я ще там планувала в Турцію дев'яносто п'ять кілограм поїхати. Ой, не знаю. Погода вносить свої коррективи. Ой, Міша вчора класно, в нього, звісно, день пройшов. Повезло. У дівчинки день рождения було в садочку, вони там дуріли, ганяли, він їй подаруночків накупив, захотів. Ну, короче, родителі там прийшли молодці, і бабушка не полінилась, там развлекала тих дітей. Ще було День захисника, вони там ганяли, гралися. В общем, прийшов він після тих всіх развлечень додому, думала, все. А дома ж, боже, а дома сусіди знизу, дедушка з бабушкою, на двері повісили йому, короче, цілу торбу подарків з Германії привезли. Іграшки, якісь там цукерки. Плюс я той ночник купила, він його так хотів. В общем, в нього ще праздник був вдома, він так, бідний, перевозбудився від удовольствия. Що в час ночі, коли тривога, я думала, він спить, а він, блін, сидів, перебирав игрушки. Включив світильник уточку, щоб не було видно, і все. І він уже там собі займається своїми ділами, що я мимо комнаты проходжу, двері закриті, темно, темно, все, спить. Ага. Так що такі діла. Ой, не знаю. Така погода, плюс голова болить на цю погоду, плюс ці тривоги, блін, а, плюс осінь. Ну, воно, знаєте, воно така апатія, блін, а, депресія, господі. Я вже жду швидше до п'ятнадцятого число поїхати в Турцію. Хоч поїду, хоч розвіюся. Але, звісно, з Мішей отдых буде таким собі. Ото, як я казала, що він узнає, що купили путівку, сяде на голову, так і случилось. Він сьогодні мене довів утром. Не слухається. Я кажу, одівайся, він скаче игрушками і грається. Я кажу, не поїдеш в Турцію. Він мені каже, у мене вже путівка є. Все. Вони ж зараз такі розумні. Що ж ти їм там будеш розказувати? Він тобі вже в п'ять років розкаже, що тобі робити і як тобі жити. Так що дурдом веселко. Отакі от справи. Добре. Зараз закінчуємо роботу, заберемо мішунечку, заїдемо в магазин, потім приїдемо додому, а там я вам включусь, покажу. Оте все, що накупила. Стоило воно тих денег, не стоило? Я думаю, стоило, потому що зараз дороже. А що купила, кстати, оці всі лампи прибабампи?
У мене був класний павербанк. З лампою все класно. Ну, малий їхав в Германію і случайно забрав мій павербанк. Ну, він мені каже, що случайно, є сомнення. Ну, я зайшла подивитися, я його колись купляла перед першими блекаутами за полтори тисячі, зараз він чотири. Якийсь другий китайський боюсь купляти, а вдруг буде Г. А цей за чотири стало жалко. Думаю, та я лучше цих лампочок всяких накуплю, і мені з головою хватить того світа в хаті. У мене ще всякі гірлянди дома валяються в шкафу. На всякий случай мінімальний світ. То я думаю, блін, а павербанки в мене такі, щоб чисто телефон зарядити, теж дома є невеличкі. Ото тільки що в мене такого освіщення не було хорошого, там фонарь був хороший павербанки. Ну, та я он собі на дві тисячі накупила того світа, ого-го. Ні, на тисячу, да, потому що тисяча в мене пульт обійшовся для телевізора. Правда, ще дві лампочки не прийшли, ну то таке. Так що такі справи. Добре, до вечора.
Як і обіцяла, значить, купила пульт. Все работає удивительно. Ну, китайська подделка, понятно. Отдала за нього дев'ятсот гривень. Акція був тисячу з чим-то. тисяча сто, ну щось таке. Купила такий світильничок мишку. Він м'ягенький, прикольний. О, видно лампочки даже. Тут зараз світ лупить, то не видно. Ну, коротше, по попки його б'єш, і він все ярче і ярче, ярче і ярче. Прикольно, він м'який. Сюди можна, де лапи, ставити телефон. Ну, наприклад, отаким чином. Як підставка. І дивитися мультики. А, ще тут функція є класна. На тридцять ставиш, і через тридцять хвилин він потух. Так що це класна функція. Ти включив ночничок і все, дитина заснула, він сам виключився. В общем, таке. Ну, от я його заряджала, заряджається він дві години. Е, ну, вже два дні він пользується. Ну, скільки там, ну, час він у нього там півтора. Вони силіконові ці світильники бувають різні. Мені утка понравилась. Ой, коштував він п'ятсот з чим-то гривень. Я потім знайшла, що можна було чуть десь дешевше знайти. Ну, я взяла і не жалкую. Потім заказала отаку лампу. Я так поняла, це в неї внутрі такі, ну, встроєні акумулятори. А, прийшла вона отак просто в коробці, без нічого. Бо вона оказалася як пластмасова. І шнурок до неї. А, зверху індикатор заряда, ну, наскільки вона сівша, він світиться синім. А, крючок її можна підв... під, ну, підвісити, це удобно. Ну і кнопка, ну я ж кажу.
Такі функції. Більше, менше, ну, мігає, я взагалі не розумію, для чого ця функція, ну, вона майже на всіх ліхтарях. Ще заказала дві лампочки, вони вкручуються замість обичної лампочки. І виходить, що, ну, коли є світло, вони якби світять і паралельно заряджаються. Коли світла нема, тоді вони світять далі. Ну, от тільки прийшла смс, що нарешті прийшли ці лампочки. Ну, такі справи.
Вихідні у малого. Оп.
Так, хлопці сплять вже майже. Де пропала? Ну, дощі йшли, добавить до цього голод мій, добавить холод. Е, Получається така легка депресія. Е, Ніде не походиш, бо дощ, нема що особо показати, тому нічого і не знімала. Сходила з малим на батути, де і, в принципі. Ну і бігаю зараз, рішаю всякі проблеми, ну такі. Потому що скоро уїжджати і хочеться уїхати, ну, знаючи, що вже якісь проблеми, щось вже ти порішав. Нагадую, що п'ятнадцятого числа, через десять днів, в мене виїзд на автобусі з Києва до Туреччини. Мишко вже жде, намалював календар, ви- вичоркує ті числа, бідний вже дождатися не може. Надо буде ще його постригти, того що сьогодні от голову помили, я її два часа феном сушила. Я думаю, не годиться. Він буде там з мокрою головою, десь вітер подує і вже заболіє. Лучше покороче постригти, ну його ту красоту, здоров'я важніше. Ну, понятно, не на лисо, ну, щоб якось воно полотенцем протерти і щоб не такі мокрі волоси були. Що ще? Ну, треба буде щось наготовити їсти, потім чоловіку, перестирати, чемодан собрати. Ну, самі розумієте, перед тим, як уїхати віддихати, треба поработати. Ой, старшого все нормально, вже скучає, вже каже, коли ви до мене приїдете, я вже сама хочу. Не знаю, решила, ну як решила, вже на дев'яносто відсотків, мабуть, що я решила зробити Мишку подарок такий. Він літав на літаку, але йому було годика два, він не помнить цього. Хоче дуже на літак. А, взяти до Кишиньова автобус з Києва. З Кишиньова бачила до Берліна, ну, вообще там десь тридцять п'ять, там, ні, більше. Значить, получається, А, Мені з малим, без чемодана, з рюкзачком. Квитки за шість з копійками. Прямий переліт, е, вообще удобно е, в Берлін е, Візейром. Я люблю, ну, цю авіакомпанію, вона хороша. А там уже обратно уже взять просто билет уже на автобус з Берлина в Киев. Ну, потому что и туда, и обратно летать неинтересно, дорого и геморройно. Я люблю так, сів в автобус, да, важко, но зато ти сів і де надо вийшов. А тут ти переживаєш, щоб доїхати до того Кишиньова, щоб автобус не поламався, щоб не затримали рейс, е, знайти, куди бігти на той рейс, пройти ту реєстрацію. Та навіть з моменту, як купив ці білети, звісно, ще той геморрой там на сайті понять, як, о, як зареєструватися, як вибрати місця і так далі. Так що, ну, мені не дуже такі геморрої нравляться. Ну, решила, що, скорее всего, зроблю так, щоб Мишку такий подарочок зробити. Все-таки ми поїдемо на Різдво, і більше буде удар, щоб побачити старшого, а Манюні ж теж треба щось приятне. Та й такі справи, повезу йому куртку, тому що, ну, зараз нема смысла було посилку відправляти, тому що нема де вещи хранить. Мало места було там, де він був. Зараз уже холодно, він ходить бідний, по дві кофти одіває. Сказав, що буде не відправляти посилку, буде ждати, коли я приїду. Може, це спеціально? Щоб мама приїхала сто процентів побистріше, я не знаю. Ну, в общем, я йому привезу куртку, да там ще одні кроссовки. Вот такі дела. М, Що по поводу дієти? Осіння депресія, куча проблем, геморроя. Плюнула на все, думаю, то все одно в Турції буду їсти. Коротше, трохи погрішила, але завтра вирішила вже все, на салат сідаю, посижу пару днів на салаті, щоб, ну, навіть так організм розгрузити. На ваги не стаю, но знаю, що завтра понеділок, стану по-любому, що буде, то буде. Я ж кажу, нічого скривати, придумувати і казати, це лучше, чим ти є, це, ну, це не інтересно, це не про мене. Ну, завтра вже все, буду вип'ю лате і вечором салат. Може, сливи, ну в мене вже от сливи, якщо чесно, вже навіть живот болить. Так що такі справи. Добре. Це ще обстріли, о, забула сказати, це ж взагалі кошмар. Людей жалко, ужас. І себе жалко, всіх жалко. В общем, всім хочу побажати тихої, спокійної нам всім ночі. Всім па-па!